Дорослішання не виправдовує твоїх очікувань. Якісь суцільні виклики, непорозуміння, неприємності. А тут ще й домашку з літератури задали. Стоп, якраз це не додаткова проблема, а справжній бонус. Подякуй своїй учительці з літератури, адже саме із цього відео ти дізнаєшся, як дорослішати щасливо. Пригадай, оповідь у повісті Івана Андрусяка ведеться від імені головного героя, школяра Івася Бондарука, який із гумором розповідає про свої шкільні пригоди. Упізнай персонажів і персонажок повісті за їхніми висловлюваннями. Ти коли писатимеш, то сідай трохи боком, щоб я в тебе з-за плеча зошит бачив, просить Іванюк, однокласник Бондарука, найкращий футболіст класу, який не дружить з математикою. У мене мама медсестра. Хочеш, я тобі перев'язку зроблю? Я вмію. А це пропозиція Олени Зайко, з якою Бондарук сидить за однією партою. А ти, виявляється, прикольний, Іване. Я <laughs> і не думала, зізнається задерихвістка, дівчинка з паралельного класу, у яку закоханий Івась. Таку записку залишили хлопцю батьки. До школи сьогодні не йди. Ми повернемось по обіді й усі поїдемо в село до бабусі. От би частіше так. А це турботлива бабуся. Завтра побігаєш по подвір'ю, повітрям свіжим подихаєш, воно в нас цілюще. Саме вона розповіла казку про те, що з курячого зноска можна вивести маленького домашнього дідька-помічника. Отож, серед персонажів твору є не лише реалістичні герої, а й міфологічний антипко. В основі будь-якого епічного твору лежить конфлікт. Це може бути зіткнення між дійовими особами, між героєм і середовищем або всередині свідомості персонажа. Визнач вид конфлікту в повісті «Вісім днів із життя Бурундука». Джерелом розвитку сюжету у творі є внутрішнє протиріччя Бондарука між прагненням здійснити свої бажання в будь-який спосіб і порядністю та чесністю хлопця. Таким чином, у повісті «Вісім днів із життя Бурундука» немає героя та антигероя, які протистоять один одному. Натомість внутрішній конфлікт робить історію справжнім емоційним лабіринтом. На сюжет впливають не лише дії, а й почуття персонажів і персонажок. Так, сприйняття Івасем футбольної поразки як величезної ганьби спричинило несподіваний поворот сюжету. Хлопець узявся втілювати фантастичну ідею. А опис емоцій Бондарука тримає читачів у напруженому очікуванні і змушує міркувати над тим, що станеться далі. Коли всі нарешті вляглися, мене прорвало. Сльози самі побігли з очей. І разом із тими слізьми я нарешті зрозумів, у чому справа. У чортові. Якщо на цьому світі з ним так, коли він іще навіть не вилупився, то що буде далі?
Внутрішні конфлікти, а також визначення характерів, мотивів і цілей героїв і героїнь – це психологія персонажів і персонажок. Ти вже знаєш, що твір «Вісім днів із життя Бурундука» – гумористична повість. За визначенням Івана Андрусяка і психологічна повість. Нумо розбиратися. Страхи й прагнення визначають реакцію героїв і героїнь на виклики, які вони вирішують. Ми бачимо боротьбу Івася між прагненням здійснити всі бажання і страхом перед можливими негативними наслідками. Спробуй і ти зрозуміти мотиви вчинків Бондарука. Що спонукало Івася повірити в магічну силу Антипка? Цікаво, Петро вважає, що причина в невпевненості хлопця у власних силах, а Віра думає, що справа в бажанні здобути авторитет серед однолітків і симпатію задерихвістки. Рішення вивести Антипка свідчить про прагнення Івася ухвалювати рішення самостійно. Ось як про це говорить хлопець. Але чому все, що мені кажуть, добре, а що я вирішую для себе сам, погане? Це несправедливо, нехай хоч раз буде по-моєму. Як Бондарук переоцінив свою поведінку після найстрашнішого в житті вечора? Івась змінюється. На початку історії він нерішучий, пасивний, але через низку подій і вплив інших дійових осіб хлопець набуває впевненості і займає активну та відповідальну позицію. Але дамо слово Івасові. Адже всі ці дні я не молився, навіть перед сном. Я не думав про свого янгола-охоронця, не говорив із ним подумки, не питався в нього поради. Я всі ці дні жив із чортом під пахвою. Що ж, за свої рішення і відповідати самостійно треба. Зверни увагу, характерним елементом психологічного твору є внутрішній монолог, у якому передаються переживання персонажа замість опису зовнішніх реальних подій, що викликають ці емоції. Ось Івась розмірковує над важливим вибором. Та ні, це ж казка. У житті так не буває, щоби сім днів помовчав, висидів собі Антипка і всі проблеми вирішив. Хоча, чому, власне кажучи, не буває? Хіба я пробував? Ні, треба брати життя за зябра, доки не пізно. Ось хлопець мріє про нові можливості. Забити команді Іванюка п'ять голів, залізти до гори ногами по тому клятому канату аж під стелю, перестрибнути через дурного козла з переворотом у повітрі, бодай хоч загриміти в кабінет директора з якимось особливо екзотичним порушенням. А ось відверто зізнається собі в побоюваннях. Та нічого з цього мені не світить, не здара я. От виросту таким лопухом, і ніхто не називатиме мене Івасем Івановичем, для всіх я й далі залишатимуся бурундуком. Внутрішні монологи надають читачам можливість краще зрозуміти характер і мотивацію героя.
Над якими проблемами тебе спонукав замислитися твір «Вісім днів із життя Бурундука»? Погляньмо на коментарі. Боротьба добра і зла, вибір, відповідальність за свої вчинки, справжня дружба, перше кохання. Зверни увагу на проблеми, пов'язані з дорослішанням Івася. Болісне розставання з дитячими мріями та фантазіями. Підліткам важко повірити в казку, але дуже хочеться чар. Стосунки з однолітками теж не завжди складаються. Мене не дуже люблять у класі, вважаючи заучком. А ще й емоційні гойдалки, тобто швидка зміна почуттів, якими важко керувати. Я все ще був мов причмелений через той незабитий гол. Коли не влучив, то вже й усі гулі на мене. Образливо. Мені не було ні соромно, ні страшно, ні кривдно, словом, ні добре, ні зле. Мені було ніяк. Пам'ятай, відчувати різні емоції нормально. Ніколи не соромся своїх почуттів, визнавай їх і проживай. Викликом є постановка мети підлітком. Як думаєш, прагнення Івася його власне чи нав'язане оточенням? Проблемою під час дорослішання є і неприйняття свого тіла. Івась не дуже задоволений власною фізичною формою, адже на уроках фізкультури із хлопця постійно насміхаються. Бондарук намагається сприймати кепкування жартівливо. А взагалі смійся собі на здоров'я скільки завгодно, але не насміхайся, ну бо кому приємно, коли з нього насміхаються. Пам'ятай, що жарти й прізвиська, пов'язані з особливостями зовнішності, можуть бути образливими. Часто проблемою під час дорослішання є взаємини між батьками та дітьми. Івасові пощастило. Мама й тато уважні до нього і підтримують хлопця. Знайди цитати, які підтверджують позитивну атмосферу в родині Бондаруків. Тато, звісно, звернув увагу, що зі мною щось не гаразд, але доколупуватися не став. Він у мене молодець, знає, що коли мені треба буде поговорити, я сам підійду. Лише п'ятачка показав, мовляв, носа вище, та й усе. Звісно, всю дорогу я вислуховував на свою адресу доброзичливі кпини, але мені було добре-добре, бо хіба може бути погано, коли тебе розуміють? Тепер ти знаєш, що дорослішати щасливо можливо. Запам'ятай, твір Івана Андрусяка «Вісім днів із життя Бурундука» – психологічна повість. Джерелом розвитку сюжету є внутрішній конфлікт Івася Бондарука між прагненням здійснити свої бажання в будь-який спосіб і порядністю та чесністю хлопця.
Івась змінюється. На початку історії він нерішучий, пасивний, але через низку подій і вплив інших дійових осіб хлопець набуває впевненості і займає активну відповідальну позицію. Характерним елементом психологічного твору є внутрішній монолог, у якому передаються переживання персонажа замість опису зовнішніх реальних подій, що викликають ці емоції. Внутрішні монологи дозволяють краще зрозуміти характер і мотивацію героя. У творі окреслено багато проблем: боротьба добра і зла, вибір, відповідальність за свої вчинки, справжня дружба, перше кохання, болісне розставання з дитячими мріями та фантазіями, стосунки з однолітками, емоційні гойдалки, неприйняття свого тіла, постановка мети, взаємини між батьками та дітьми. Пам'ятай, дорослішати щасливо можливо. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.